Тримайся, як би важко не було, і не смій здаватись за любих обставин. І людям у житті роби добро. Життя цього не забуваймо правил.
Що віддаєш, те матимеш в житті. Роби добро й пожнеш його невдовзі.
Тримайся, хай як важко у душі, зустрінеш різне на своїй дорозі.
Тримайся так, немов останній лист. Хай як вітри життя не дмуть у спину. Ти маєш у житті відмінний хист. Боротись за життя, бо ти людина.